Сьогодні черговий жалобний ранок у Кривому Розі. Біль, який переживають сім'ї, які втратили рідних, зібраний у цьому місці, на дитячому майданчику. Дні траура разом з Всеукраїнським днем скорботи триватиме у Кривому Розі чотири дні. П'ятничний теракт уніс життя багатьох людей. Серед них, на жаль, є і діти. Сюди й досі приносять живі квіти, м'які іграшки і запалюють лампадки.
Я купила цветочки, игрушечку взяла, принесла, потому что такое горе, это дети, погибли дети, маленькие дети и взрослые, все те дети, которые не узнают, что такое жизнь.
Я купила квіточки, іграшку взяла. Таке горе. Діти загинули, маленькі. Діти, які не дізнаються, що таке життя, не дізнаються, що таке школа і любов, сім'я.
Не буд... Маленькие дети не узнают, что такое школа, не узнают, что
Забрали життя, маленькі крихітні життя.
Погибла воно три годика. Жінка е, з чоловік. Там воно цвіти, все лежить, стоїть. Що вам розказати? Це страшна картина.
Немає слів зараз, чесне слово.
Ви були під час вибуху тут поряд?
Ні, я був трохи далі від дому, але чув одразу з, з дружиною приїхали додому. Прийшли, ну, самі розумієте, немає слов.
Я бабуся, у мене теж двоє онуків, і я згадала, як вони тікали з, з Київської області. Вибухи навкруг були, вони тікали. А тут просто серед світ, серед сонечка дітки гуляли, це прилетіло горе це з неба.
Андрій Юнаков був одним із перших, хто прибіг на допомогу одразу після вибуху. Комусь накладав турнікет, інших ніс до карети швидкої. Коли починає згадувати, як намагався врятувати маленького хлопчика, сліз вже не стримує.
Я подбегаю к нему, он лежит.
Я підбігаю до нього, хлопчик лежить.
Я смотрю, да, он уже только чуть-чуть выше, а у него, получается, тут вот так он лежал, а у него тут, ну, или оторвана ручка была, или, ну, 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 там жуткая картина была.
Бачу, що можу надати першу допомогу. Піднімаю футболку, дивлюся, чи немає поранень, уламків у тілі, а у нього наче відірвана ручка.
Я,
Страшна картина. Я поправив, поряд мати його була, немає слів.
я так аккуратно все, ну, поправил.
Кожен день тепер так ходжу на роботу і згадую.
Мама там, конечно, тоже в истерике. Я просто молча, я ничего не говорил.
Дуже важко.
Я теперь на работу.
Это очень тяжело.
Володимир сьогодні приїхав сюди з Інгульця.
Дитина попросила теж, щоб я привіз іграшки. Моя донька.
Важко, так?
Важко, важко. Дуже важко.
Наталія, вчителька, каже, з нею постійно думки, що серед постраждалих могли бути її учні.
Боїться назвати речі своїми іменами, що це теракти, це дуже
Страшно, бо не знає, як захистити дітей від ракетних ударів.
Це страшна трагедія, і дуже шкода, що весь світ, ну не весь, ну більшість цього світу боїться назвати речі своїми іменами, що це теракти, це дуже страшне. І я дуже співчуваю всім загиблим, родичам загиблих, і це, я не знаю, як висловити словами.
На місці російського кривавого злочину лунає заупокійна молитва.
Віримо, що Господь дарує нам всім кріпості пережити ці найтемніші часи, оскільки вони завжди перед світанком. І наш, наша українська перемога, вона неодмінно настане, бо ми всі на неї приречені, і ніякі сили зла, скільки б не намагалися б нищити, вбивати, катувати нас, вони нічого не зроблять для того, щоб зійшло і наше українське сонце.
Скорботні обличчя і німе співчуття. Люди продовжують іти сюди зі своїм болем.
Це потрібно зробити. А всім потрібна підтримка, і тут складно знаходитись.
Дуже важко. Це така біль всередині себе, ти її проживаєш кожен день, всі майже чотири роки. Вибачте, три. Я не можу, вибачте.
На цьому дитячому майданчику завжди лунав дитячий сміх. Сьогодні тут тільки біль і розпач. Ігор Кононенко, Єлизавета Гусак. Цей день.